Бемберя на Павленка. Момент пробиває на місці Берестян, забирає в руки. Зараз момент у Патріота. Берестян рятує в цьому епізоді. Хороша атака. Доценко, класна передача на Романова. Романов! І один нуль стає рахунок. Ось і сьомий номер. Доценко, класна передача на Романова. Романов. Романов. На Павленка. Павленко прострілює. Берестян рятує. Берестян з м'ячем. Ростислав грає вперед. Тут Павленко. два нуль. два нуль стає рахунок. Берестян з м'ячем. Ростислав грає. Передача вперед таки проходить. З бокової. Удар. Праворуч, Чудовенко. Ходить передача. Момент і три нуль. Ну ось така передача від Костянтина Удовенко. Проходить. Праворуч, Чудовенко. Але чи дасть це Патріот зробити? Бемберя чотири нуль. Ну, бачимо, що Патріот сьогодні безжальний до суперника і четвертий гол забиває. Але чи дасть це Патріот зробити? Бемберя! Передача на Іванова. Моменти. Плесюк на місці. Помилка. І зараз порожні ворота. Романов. М'яч в ворота. Ну і забиває сьомий номер. Без...
Удар! Лисюк рятує Михайло на пару з Павленко. Добивання від Литвинова. Берестяна Іванова. Проходить передача. Берестян, Іванов. Вже момент. Іванов. І рятує Плисюк в цьому епізоді. Ну і давайте дивитися за другим пенальті. Іванов, удар, м'яч в ворота. Ну і давайте дивитися за другим момент. Удар Бембері повз ворота. Проходить. Грає праворуч на Іванова. Іванов, Берестян! Неймовірний промах зараз. Раз Берестян. Берестян проходить. Передача праворуч Кучерук. Момент. Доценко. Помиляється вже сам при передачі Берестян. Іванов, удар, і м'яч таки в сітці. п'ять два. Доценко помиляється вже сам при передачі Берестян. Дуже близький до перемоги, дуже близький до того, щоб здобути, посісти п'яте місце в чемпіонаті. Зараз момент. Романов, Доценко і шість два. Дуже близький до перемоги, дуже близький до того, щоб здобути, посісти п'яте місце в чемпіонаті. Зараз Плисюк, Доценко закидає м'яч в ворота, не влучає. сім секунд до завершення. шість два перемога команди «Патріот» і в підсумку п'яте місце в першій лізі. Дякуємо обом.